Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
Сьогодні Андріївські вечорниці. І я маю зібрати своїх дівчат. Якщо я їм не нагадаю, вони ж полюбе забудуть. Алло, Тетяно, ти де? В школі? Як в школі? Журнали перевіряєш? Кидай ті журнали і швидше гайда до мене. Тільки бери вишиванку. Все, чекаю. Алло, Любочко? Що робиш? Борщ вариш? Який борщ? Будуть і борщ, і вареники, і налисники. Бо які два, ой, на горі два дубки без тебе. Ходи, будемо співати. Чекаю. Алло, Надію, як завжди ти онлайн. Скільки можна сидіти в тому інтернеті? Давай вбирайся і ходи до мене на вечорниці. Ні, Андрія не буде. Будемо без Андрія співати, танцювати, веселитися. Все, чекаю. Так, кого ти ще по списку я не запросила? Угу. Наталочко, моя золота, що ж ти робиш, сонце? Вареники ліпиш? А що ти любиш вареники? З картоплею, капустою? У нас будуть і з картоплею, і з капустою, і налисники будуть, і голубці будуть. Все буде. Все. Бери дівчат і швиденько до мене. Фух, ніби всіх запросила. А чи прийдуть, чи не прийдуть? Сьогодні ж таке велике свято, свято Андрія. І ми будемо його святкувати, веселитись, танцювати, співати. А ну чи прийдуть?
Ой, всі мої красуні, всі завітали.
Ой, Валю, ой, солодка наша, як добре, що ти нас запросила, бо я в тих клопотах геть чисто би забула, що сьогодні Андрій.
Ми би забули.
Але як наша, наші вечорниці та й без ярмарку? Давайте ми ще сьогодні поярмаркуємо.
Давай.
А я принесла сьогодні голубці з секретом. Хто їх скуштує, того чоловік буде слухняний.
А я наліпила вареники з передбаченням.
Ага.
М, Почитаємо, почитаємо. Кому що.
А я узвар принесла. Хто вип'є, тому весь рік щаститиме. Попробуйте не випити.
Ну, а я вже голос розігріла, так що на сьогоднішніх вечорницях буду співати.
А я нічого не принесла, з веселим настроєм прийшла зі сміхом.
Ой, мої сміхотушечки, прошу заходьте, сідайте, будь ласка, для кожного робота знайдеться. Знайдеться.
Люди, вся робота є.
Заспіваємо, щоб оживити дух наших вечорниць.
Де колишуться віти, вітерець верболозах заснув, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Поїхав мій милий далеко, так далеко від мого села, і не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була, і не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була.
Ось бачите, мої любі, як ми вміємо гарно співати. Але я зібрала не для того, щоб співати, а для того, щоб ми згадали оцей Андріїв день. Як ми співали, як ми ворожили, як ми танцювали. Згадали молоді роки. Бо яке, який Андріїв день без ворожінь? А ну ж бо!
Так, згадаймо.
Ну, давайте беремо все, хто.
Ой, не бути Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях діви чарівниці, котра дівчина чорні брови має, тая дівчина усі чари знає.
Знаєте що? Я буду сьогодні ворожити по-сучасному, на мобільному телефоні. Так. Так, обираю мобільний номер. Набираю. Як відповідає чоловік, то моя доля. Як відповість жінка, а як, ну, ніхто не відповість, ну, значить, не моя доля. Ні на коні, ні на ровері. А може, ну, не моя доля.
Та вже пробуй, пробуй.
Отже, давайте.
Пробуй.
Відповідає. Ну, значить, не цього часу. Наступний раз. Він просто не знайде ліцензію.
Нічого, зато головне, що гудки йдуть, ще не все втрачено.
У мене ще все впереді.
А я стародавнім способом поворожу, кину чобіт. В який бік сосок чорта вкаже, звідти й чоловік буде.
А може, то мій чоловік звідти?
То я вже не знаю. Зараз подивимося. Може, моя доля мала бути і з іншого керунку. Я, я так і знала. Я так і знала.
Але ж у нас є молоді дівчата, то може б вони спробували, бо нам вже точно пізно.
Давай, давай, хочу побачити, звідки мій зять буде.
Зі
Буде зі Львова.
Валентина Володимирівна все хоче зі Львова.
Хочу файного хлопця зі Львова.
Львова,
Так, серед нас далі є молоді дівчата.
Мама, пильнує, тато пильнує. Пильнує. Раз, два.
Дивимося,
Десь далеко, далеко.
То старі, напевно, здалися.
Там хочуть.
Ой!
З Києва.
Франківська по Києву.
Або з Одиниці десь там.
Я кажу сусід. Наталя.
Десь сталкеру.
Всі наші.
А я, дівчата, каву випила. Зараз подивимось, що мені тут в чашці намальовано. Бачу. Дорогу.
О,
Ех, курси підвищення.
Мама, більше каву не пийте більше. Чому? Чому сумна ти така?
Ой, не сумна я, просто закохана.
Ой, дівчата, такої сумної сумної, давайте якоїсь веселої заспіваємо.
Всі нас підтримують.
Так.
І підтанцьовують.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, стелилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, стелилися до купки. Чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти,
Так аж ми заспівали.
Не так, як в молодості.
Ну, так, але на крильця ворожити все одно хочеться.
Забуваємо трішки. Хочеться. Нічого, що нам двадцять сім.
Їде на коні?
На, мав бути.
Ні!
Ні, на коні.
Хочу на Феррарі.
Загадуйте, загадуйте.
Що там?
Що, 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 є, є?
Бачу, бачу.
А що? Є?
Триста не бачу. Але бачу зарплату.
Дуже добре.
Але не чітко.
Не чітко.
Тому буде не скоро.
Ага, ну нічого, скоро буде. А я вам нагадаю про ще одне ворожіння. Колись молоді дівчата виходили на двір перед Андрієм і брали оберемок дров. Якщо буде парна кількість, то буде цей рік з парою, а якщо не парна, ще рік доведеться чекати. Хто хоче випробувати свою долю?
А може не йде?
А може би я спробувала?
А давай.
А ну, а ну спробуй.
Ану.
А ну. А, а раз, а два, а три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Порахуємо.
Ага.
Ні, дрова неправильні.
Правильно, правильно.
Дев'ять, неправильні дрова.
Га, правильно, правильно.
Чекайте чоловіка ще.
Це ти неправильно.
Це правильно чоловік.
А може мусиш
Перевіримо. Почекай.
А ну перевір.
Перевіримо. Хто бажає перевірити, дівчата?
А ну хтось перевірив.
Будь ласка. Нас все з тилу підходять, дівчата.
Ці дівчата вийдуть швидше заміж, ніж класна книжка дочекається чоловіка.
Чекайте.
Певно, таки так.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А я казала,
Одинадцятий клас закінчити навіть.
Трішки почекати треба. Дивіться, дрова ще є. Хто бажає ще спробувати? Ходімо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Позбирати. Мені старенькі, щось старшенькі не хочеться на одинадцять. То таке. Для того я вас і зібрала. Дивіться, як танцюють. А я не, а я не знала, кого на буль покликати.
Організуєте толпу.
Є дівчата для роботи.
А я,
А я сьогодні поворожу на сон. Перед сном треба сказати: суджений, ряджений, прийди до мене у сні, через паркан, через тин, через місячний промінь.
Боже, та на мене таке ворожіння не діє. Після контрольних тільки учні та й учні все сняться.
А мені сьогодні наш директор наснився. Стоїть такий на болотях, у червоних чоботях, дивиться на годинник та й каже: запізнюємося, паня.
А давайте на варениках погадаємо. Наше передбачення, що я наліпила. Почнемо з нашої.
Я почну. Отже, ну, газделі ж самі. Ні, найближчим часом вам усміхнеться удача. Або директор. Навіть не знаю, що краще. Хто перший побіжить?
На вас чекає романтична пригода, але з чашкою кави в учительській.
Боже, нарешті. Зимові канікули два місяці. А літні?
Чотири.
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 П'ять.
А мені наснилося, а мені попалося можливе збільшення зарплати у вигляді компліментів і посмішок від учнів. Але ж гроші це не головне.
А у мене ваш талант оцінять у Міністерстві освіти.
Далеко.
Ну, а мені, як завжди, я не знаю. Скоро ви відпочинете. Як тільки всіх вкладете, нагодуєте, перевірите, зробите, поясните, нагадаєте і видихнете. Десь уночі.
Ще привезете і відвезете.
Дівчата, хочете так. Скоро ви поїдете в подорож.
Ого!
Подорож. Подорож буде цікава. Е, мальовничі е, краєвиди, бо будемо їхати на маршрутці е, рейс одиниця Велика Турянка.
Далека буде подорож, далека.
Далеко.
А, а, а дорога яка?
Автобан.
А мене чекає премія для душі.
О.
Директор цього року точно оцінить вашу креативність і внесок у колектив. Це теж невеличка премія для душі.
Ми сьогодні без е, Андрія, але з директором.
От що в мене, щось мені і це не дуже сподобалося. Найближчим часом ви знайдете гроші у кишені свого старого пальто. Це буде скарб, навіть якщо то двадцять гривень.
Перевірити весь одяг вдома.
А в мене на горизонті романтика.
Ого!
Чай, теплою ковдрою, фільмами, серіалами. А саме найголовніше, що ніхто не буде кричати, а що їсти?
А у мене сьогодні очікується несподівана премія. Якщо не грошова, то хоча б цукерка.
А у мене на вас чекає день достатніх справ. Хтось інший все зробить. Диво близько. Ну, як сказати, це не вершина моїх мрій, але теж добре.
А у мене передбачення по школі. Цього року ти станеш зіркою педради.
Гарні в нас варенички попалися, правда, підійшли всі.
Наліпила ні?
Але я чую, що до нас поспішають ще одні варенички, дуже гарячі.
Що це за вечорниці без кусання калити?
Які калити?
Ой.
Яка ж красива наша калита, і рум'яна, і медова, як сонечко. А ну, дівчата, давайте калиту пов'яжемо.
Так, а для кусання калити нам потрібно хлопця з залу. Є в нас гарні хлопці молоді. Я буду паном Калитинським, триматиму калиту. А ти будеш паном Коцюбинський, будеш їхати на коцюбі. Під'їжджаєш до калити і спробуєш її вкусити. Давай, стрибай до нас. А хто ти такий?
Я пан Коцюбинський.
А я пан Калитинський. Чого тобі треба?
Калиту кусати.
Ч- е, куди їдеш? Кусай, а не вкусиш.
А вкушу.
А не вкусиш.
А вкушу.
Молодець. Наступний пан Коцюбинський, ходи сюди. Ти хто?
Пан Коцюбинський.
А я пан Калитинський, куди їдеш?
Калиту кусати.
А не вкусиш.
Кушу.
Куди їдеш? А не вкусиш? А ну, хлопці дуже хотіли ворожити на дрова. Ходіть на калиті поворожити. Ходи, Влада. Я пан Калитинський, а ти будеш пан Коцюбинський. Такий маленький пан Коцюбинський, а я пан Калитинський, кусай. А ну.
Так нас колись було весело.
На цьому ми закінчуємо наші вечорниці. Без Андрія, зате з піснями, танцями і ворожіннями. Бо традиції – це не історія давня. Це той вогонь, який запалює наші серця, який дає можливість нам пам'ятати, хто ми є, що ми є українці. І ми нічого не вартуємо без того, якщо ми не знаємо історію і традиції свого рідного краю. Нехай вогонь цих вечорниць запалює вдома вас, вам ваші добрі наміри. Хай ваша родина завжди буде е, знати, що таке традиції, і ви маєте старше покоління навчати своїх дітей, як ми святкуємо різні свята. Особливо тепер, період різдвяних свят. Слава Україні! Ярмарок довгоочікуваний!
Дорозі шармарок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок.